Вчора мене зачепило одне місце писання. Воно звучить в Псалмах, сорок п'ятий розділ, одинадцятий вірш. І там є одне таке, там, ну, воно звучить так, що зупиніться і пізнайте, я Бог. Так? І, знаєте, мене зачепило слово «зупиніться». В інших перекладах звучить «вгамуйтеся», «заспокійтеся», «замовкніть і пізнайте, що я Бог, що я Господь». І, ви знаєте, слово «зупинись» для мене таким, знаєте, стало. Я почала роздумувати, чого Бог от закликає саме до такого стану. Ти зупинись. Якщо ти хочеш пізнати, зупинись, вгамуйся, замовкни. І тільки в такому стані ти здатен будеш от вникнуть, та? Зосередитись, сфокусуватися, сконцентруватися. Чому? Тому що весь порядок світу, він налаштований на зовсім інше. Біжи, давай, швидко, не зупиняйся, рви, швидко, бо ти запізнюєшся, не встигаєш, часики тікають. І вони все тебе от ніби як таким, таким е, бічом тебе жене, жене. Для чого? Для чого? Щоб ти не мав змоги зупинитися. А в цьому неспокійному стані максимум, що, ти, що ми можемо почути, це рій своїх думок. А там ви знаєте, що твориться. <laughs> Так? Коли люди перевтомлені, їм важко заснути. Так? Коли вони перевтомлені е, морально, вони не можуть заспокоїтися. Так? От вони в стані перезбудженому. Бог нас закликає, закликає, зупиняйся, зупиняйся. Чому ми говоримо про ці от, е, час молитви на мовах щодня? Це є, це є спосіб зупинитися. І в кожного з нас е, ми можемо знайти свій спосіб зупинки. Свій той спосіб, який тебе е, ну от, е, от залишає в цьому стані. Бо Бог нас закликає, шукай, шукай мир, мир шукай, шукай. Я тобі його дав, а ти його шукай. Чого? Тобто ти будь на цьому зосереджений. Те саме стосується і радості. І чому? Тому що все, що навколо, воно хоче втрати, е, нас це забрати, так? Воно хоче в нас це просто вкрасти.
А це дуже цінний момент. Вміти або залишатися от в цьому стані спокою, зупинки. Та ми робимо, ми живемо, але ти нікуди внутрішньо не біжиш. Ти нікуди не, не привертаєш свою увагу більше, ніж на тому, щоб пізнавати Бога. І зауважте, коли Бог е, зустрічався з Адамом в прохолоді дня, вони, я думаю, що вони не бігли там е, стометрівку, правда? Вони не здавали кроси разом. Я думаю, що, може, вони сідали десь під якимось деревом для того, щоб спокійно поспілкуватися. Спокійно. Звичайно, що ми можемо з кимось е, бігти, ну, на, на бігу говорити. І це був такий, буде такий шум, який е, він буде, ну, це, від, ми від цього втомлюємося навіть, від цього шуму. Тому нам радять, виключайте телефони, припиняйте зайві розмови, е, не дивіться телевізор перед сном, не читайте новини. Для чого? Для того, щоб входити в цей стан спокою. І бажано би кожному з нас знайти свій стан, о, верніше, свій спосіб зайти в такий стан. Мені щось одне підійде, кожному з вас може підійти щось зовсім інше. Але бажано шукати той спосіб і в ньому практикуватися, тому що коли ми щось практикуємо, ми потім це входимо в це дуже швидко, коли в нас напрацьовані навички. Можливо, для вас це молитва на мовах. Ну, я навіть не більш не стільки молюся на мовах, скільки я більше співаю на мовах. Для мене останнім часом це був найкращий спосіб. Найкращий спосіб. Це може бути спосіб, от коли тобі погано, от реально, тебе вже просто вже все дістало. Ну скажи собі, а Бог мене любить. І перше буде такий раз, е, ти майже скрипіти будеш говорити. Бог мене любить. Угу, скажуть твої думки. А подивись, що в твоєму житті коїться. Це Бог тебе любить? І ти кажеш, так, а Бог мене любить. Мене любить Бог, мене Бог любить. І коли ви повторите отак, от наперекір всьому, раз двадцять, Від, від того усвідомлення, я не знаю, ви можете почати плакати, сміятися, скакати, але однозначно це не залишить вас в байдужому стані. Однозначно це буде стан, про який ми сьогодні читали. Он дає нам торжествовать. Торжество. Оцей піднесений дух. А для цього треба зупинитися спочатку. Не бігти щось робити. Мені погано, я біжу щось робити. А ти зупиняєшся, щоб пізнати. Він є Бог. І він Бог цього дня, цієї хвилини, він Бог цієї ситуації, він Бог твого життя, він Бог всього. Він царює над усім, в нього вся влада і вся сила. Ти починаєш роздумувати над цим, ти починаєш занурюватися в це. Одного разу ми з вами говорили, що для того, щоб дійсно, роздумуючи над якимось місцем писання, дістатися якихось глибин, яке туди закладено, тобі хвилин тридцять треба мінімум, щоб ти дістався тих глибин. Тому що на першій хвилині тобі прийде оце зовсім таке поверхневе, таке розуміння, яке, я не говорю, що воно неправильно, але воно поверхневе, на перший погляд, на швидкий погляд. А пірни глибше. А зупинись, а пірни глибше. Що Бог туди закладає? Що Бог туди закладає? І я думаю, що, е, можливо, ви це практикуєте. Я, наприклад, такі речі практикую, коли я читаю різні переклади. Тому що, наприклад, звичний для мене синодальний переклад, я його практично, вибачте, ну вже не, не то, що не читаю, я в нього не вчитуюсь. Я можу починати вірш і сама його продовжую. А це означає, що я вже е, десь в колії якогось свого розуміння, в якому я зараз знаходжусь. І якщо я хочу пізнати ближче, а мені треба зупинитися, або над ним добре його прочитати з іншим наголосом, з іншим виразом, з іншими, з іншою інтонацією, можливо, інші переклади, для того, щоб я зупинилася і зрозуміла щось більше, що туди закладає Бог. І так в будь-якій ситуації. І ви знаєте, те, що ми говоримо про тріумф, ми говоримо про радість, ми говоримо про мир, який володарює в наших серцях, насправді це Ем, нами не пізнана до кінця е, річ. Чому? Тому що глобально ми десь трошки звикли сприймати, ну, мало чим відрізняємося від людей цього світу. Я сталася хороша подія, хм, у нас гарний настрій, да? Ми якісь піднесені. А в нас сталася якась трагічна подія, ми себе відчуваємо, можемо відчувати пригнічено. Це нормально стосовно емоцій, но внутрішній стан, стан твоєї внутрішньої людини, він не мав би занурюватись в трагедію, в руйнацію, в дестабілізацію, не мав би. Тому що над усім тим, що відбувається в нашому житті, хороше і не дуже хороше, є вище щось, да, те, що ми говоримо о горнім помишляті, є щось вище, є та радість від того, що твоє ім'я записано на небесах. Чи сталася з тобою хороша подія в земному житті, чи не дуже, твоє ім'я далі залишається записаним на небесах. Ось джерело, ось причина для радості. Ми звідти маємо черпати. По великому рахунку, люди віри або діти Божі, вони би мали би, ну, дуже суттєво відрізнятися. Дуже суттєво відрізнятися. Тому що тебе збивають з ніг, а ти не падаєш. Тебе ламають, а ти далі встаєш. Люди ламаються в ситуаціях, а ти непохитний. Ти в своєму житті переживаєш ті самі складні, трагічні, драматичні і хороші ситуації, як і вони. Але проходиш їх зовсім по-інакшому. Зовсім по-інакшому. Саме це, як ти з Богом проходиш кожен крок, він і, і буде самому тобі свідчити про те, що ти живеш вірою. Не те, що відбувається навколо тебе, свідчить, що ти живеш вірою, а те, як ти проходиш те, що і проходять біля тебе дуже багато людей. Ось це є житиме вірою. Тобто я не е, складаю розуміння свого життя від того, які обставини мене оточують, від того, що я досягнув, яких речей я набув. Не це складає моє життя, а від того, що я уповаю і звертаюся, і своїм орієнтиром ставлю істину, яку мені відкрив Бог. Зауважте, що такий момент, е, Можна сказати, а сенс? Я вже купу років віруючий, називаюся так, але я не бачу ні того, ні сього, ні третього, ні десятого, що Бог пообіцяв, і я це бачу в Писанні. Ну, можна відмовитися. Який шанс в тебе в цьому випадку залишиться від того, що його обітниці справдяться в твоєму житті? Не окей, а нуль цілих нуль десятих. Я краще, ну, я для себе так вирішила. Не знаю, думаю, що і, і хтось з вас теж на тако, на, в такому рішенні знаходиться. Краще я отримую п'ятдесят відсотків обіцяного, двадцять, десять, п'ять відсотків обіцяного, але отримую і буду йти за ним, ніж нічого.
Ми розраховуємо на сто.
Ніж нічого. Ніж нічого. Там розраховуємо на сто, Надія права. Ми розраховуємо на сто. Ми на сто відсотків довіряємо кожному йому слову. Але нехай в кінці свого фізичного життя я побачу втілення двадцяти п'яти, одного. Це, це буде, це для мене буде все одно плюс, ніж нуль. Ніж нуль. А я, а я, а ми зна-, а ви знаєте, що наш Бог не такий. Він не, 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 не налаштований дати нам менше. Він нам дав, скажу по секрету, все!
Так. Так і амінь.
Все! От чим ти хочеш скористатися? Пізнай, зупинись, пізнай, і тоді візьми це вірою. А я вам нагадаю, що ходити і жити вірою – це як мінімум чотири аспекти. Це чути, це бачити, це говорити і так жити. Я живу, я побачила, що я ісцілена. Я говорю, що я ісцілена. Я це чую з його уст, що я ісцілена. І я живу як зцілена, не як хвора.
Амінь.
І як зцілена.
Амінь.
Щось кольнуло, заболіло? Ти не...
За що постигло нас все це? Ні. Пішов геть. Я зцілена. Я зцілена. Я встаю і йду, я зцілена. Бо можна зупинитися, здатися і не отримати нічого. А можна зупинитися, пізнати, прийняти і отримати, сподіваючись на сто відсотків, довіряючи в повноті всім його обітницям, отримати. Алілуя. Ще раз кажу, саме те, як ми проходимо різні ситуації, визначає, ми живемо вірою чи ні. Не те, що видимо іноді буває для нас, а саме те, як ми проходимо ці ситуації. Віруючий, ти живеш вірою чи ні? Я думаю, що не треба навіть вам згадувати ті приклади, які ми маємо в Писанні, про ті втрати, життєві драми, наслідки помилок, наслідки різних е, об'єктивних обставин, суб'єктивних обставин, через, через які проходили мужі віри. І важливо було не те, що в них сталося, важливо було те, як вони пройшли це. Ось саме те, як вони пройшли, і чи вони віру зберегли, як казав Павло, ось це і визначало, ти живеш вірою чи ні. Тому я вас підбадьорюю, коли вас щось заганяє, бігом, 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 швидко, швидко, я не встигаю, мені треба то, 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 то. Зупинись і пізнай. Я Бог. Я Бог. Яка б ситуація не була, ти Бог. І роздумуйте, що означає «я Бог», коли Бог говорить «я Бог». Що в цій ситуації для тебе означає? Що є, хто є, який він, яка його грань відкривається в цій ситуації, коли він говорить «пізнай, я Бог. Я Бог». Амінь.